Так, ці ракушки з водичкою красиво всі мерехтять. Яке ранкове море. Ми чогось думали, що волн вообще не буде. Ну, волны есть. А ранкове море просто лагуна. Ранок ми сьогодні вирішили, я завжди хотіла приїхати саме зранку на ранкове море. От чомусь хотіла прям зранку сюди потрапити. От ми потрапили. Водичка по ногам. Прям повітря класне. Ну, подивіться просто на це ранкове море. Ранкове море, Лебедівка. Отут воно так красиво блищить. Їхали ми зранку на море проверить водичку. Ах, ну вода як була лед, так и осталась. Аж пальцы сводит на ногах. Ой, как она ледяная. Ай, моя нога. Так мы сегодня на море взяли с собой чашечки, термос, <laughs> каву сейчас будем пить. Вот такая смакота. Тут у нас тормозочек. Покажу. Хлібчик сірий, помідорчик, перчик, сирок, ковбасонька. О, і кава. Ще на морі каву ми не пили. Вау.
Нескафе свяжитесь с нами.
<laughs> Нескафе реклама. <laughs> Бачите, каву, як ми п'ємо. І Нескафе з нами. Даже чашечки Нескафе. Сонечко для нас вийшло. Кстати, хмарки, хмарки. Бутербродик у нас. <laughs> Кава. Ходим на море. А там, наверное, рыбки, глянь, бачиш, какая птица? 2 часа дня, ми ще на морі. Дивіться, яка лагуна красива. Ще на морі водичка слегка потеплела, може так градусів 15 вже і є. Зранку була вообще ледяна, зараз трошечки тепліше стало. Багато викидають крабів, понабивала, мабуть, штормом. Дивіться на цю лагуну, дуже красиво. Так що всім передаємо вітання з Одеської області, з Лебедівки.
Питають, не страшно нам сидіти під цим сувом. Вообще там написано, що да, під сувом сидіти заборонено, тому, конечно, ну, смотрим, щоб где место было, где пляж был. Не так, що прийшли, прямо там ми не сідаємо, трошки дальше. І пісок, глянь, підсох. Я хочу сказати, вже підсох. Бо ми тут сідали, бачите, прям видно, де волны були. Що тут ще? Нічого море не викинуло. Крабика, рапанчика. А прям прозора. Симпатична така вода. Мы пару раз окунулись. Я не могу сказать, что мы не окунулись, а мы окунулись. А все равно на солнышке перегреваешься. Ну прям море трошки успокоилось. Зранку цілий час ходила по пляжу, це дуже хорошо. Походила, воздухом подышала. Я вела прямой ефір в ТикТоке, а якраз чоловік іде, каже, ви валенки взяли, що ви на море без валенок прийшли, бо вода холодна. Ну, зараз трошки потеплішало. Ну, з дітьми буде холодно. Тому наші дітки дома. Никто не ходит, ничего не продает. Перед тем и кукурузу, и пирожки продавали. А сейчас просто красивое море. Никто ничего не продает сегодня. Дивіться, море викидає пусті рапанчики. О, що це? О, гляньте, краб? Що це? Що це за краб? Для фіолетовий зай. А його можна брати? Да, дивіться. <laughs> Он уже оброс полипами. Но он с душком підпахує. Видно? Да, фиолетовый зай. Прикольно. А он с душочком. Это он мертвый или... Ну, он мертвый. Я имею в виду, что цвет.
Качало.
Укачало. Морской прибой, ля, дивіться. Ну, он, конечно, подпахивает. Я не знаю, можно его забирать чи нет. Я б дочке показала. Ну, прикольно, ля, я ще не бачила фиолетовый краб. Он весь фиолетовый. Клешни. Может, це так он пропал? А может, це якийсь ядовитый? Ну, я пока положу. Сейчас пока загуглю. Прикольно. Вже 10 минут третього, ну вже час їхати додому. Ще треба огірочки закривати. Море показала. Був гарний прямий ефір у нас, багато людей, всім дякую. Ну і що, поїдемо зараз додому, може ще щось зніму. Така прийшла якась волна, трошки забруднилася. І ми так підзасмагли сьогодні хорошо, ну ж зранку, час пік. Все, ми збираємося. Тому такий у нас був відпочинок. Зараз по можливості зніму, покажу от пляж. Сьогодні на прямому ефірі питали, покажіть пляж. От я показую вам, який тут в Лебедівці пляж.
Спуск он туди далі. І зараз я зніму спуск, де ми саме ходимо. Там теж зробили дуже зручний спуск. Ступеньки прямо донизу. Так, все, ми вже збираємося. А, пошлите. Почала медузки викидати. І ми йдемо там, де ми спускаємося. Постав його, хай походить. <laughs> Він же зварений.
Не, здоровенно.
Да, ля.
А можна ми його домой заберемо і пожаримо?
Не, красивый, девчата.
Посушите и лаком вскрыть.
Да, вы его высушите. Ось ще пляж, це ми йдемо до виходу. Отут пляж гуляющий, то есть смотря як море. То мы тут сидели, сейчас тут мокро. Вот. Водичка сегодня прохолодна. И сейчас вот уже третий час, водичка досі прохолодна. Так, вже, конечно, днем окунуться можно. И вот там подъем. Так, я піднімаюсь по колесам, показую подъем наш. Опа. На іншому спуску там лестница прям до песка. И все, я вже на горі. И вот такий подъем. А с той стороны там тоже колеса и маленькая лесенка он есть. Бачите, туда тоже есть выход. Ну и все, и вот подъем. Подняться, в принципе, и опуститься реально. И с дитинкою поднимаемся. Такий подъем. Ось ми піднялися. Поруч закрито. Тут от попередження, номери, вино. З гори море чудове. Красота неописуема. Тут теж, бачите, все закрито. І тут от є бази, де можна відпочити. Ось море видно. Туди прямо є люди. Тут бази все порожче, а є бази працюють, люди відпочивають. Електрон. Все, ми виїжджаємо. Сама територія, звісно, все порожче. От, є все геть поросло, заросло. І, ну, все не кошено. І якщо якісь магазини, аптеки, то все на замку. То тут закрито. Так, я чула, на базах є, замовляють їжу, там хот-дог можна взяти. Ми теж брали хот-дог. Ось все, база «Панорама». Тут відпочивають. Видно машини, мороженка тут. І номер телефону, якщо комусь треба. База є. Це, виходить, от за поворотом море тут. Ну, це вже все, ми на виїзд їдемо.
І от територія так от. Все гуляє. Тут бази симпатичні, це закриті, да?
Та ну да.
Да, тут закрито. Оце такі здорові бази. Бачите, рядом і трава, все закрито. Тому ми сюди їздимо, ми тут нічого не знімаємо. Я просто от питали мене трошки зняти, я показую. От. Як сам відпочинок виглядає. Там, де закрито, туди ми не їздимо. От, ще болгарське подвір'я. Ну і все, і далі теж, бачите, все закрито, недостроєно. І в ту сторону ми їздили, там теж магазинчики, ну там все, нічого не працює. Ну все, от, Лебедівка. Ми вже на виїзді Лебедівки. Ми по дорозі додому проїжджаємо Тузловський лиман. Дивіться, скільки. От туди далі опять пелікани стоять. А це все цапельки. І чорні, і білі. Видно вам? Дивіться. Дуже така красива природа. Гляньте, скільки пташок. А оце туди ми спускалися, пеліканів дивились. А зараз пелікани далі туди стоять. А вранці ми їхали, вони прям дуже поряд були. Там оці маленькі оті. Ой, як же ж їх називав мені Ріля? Кулик, кулик, о. А мне цаплык, думаю, кулик, кулик і цапельки стоять. Глянь, там білі, а тут чорні стоять. Угу, да, прям темні. От така природа. Оце поки літо наслаждаємося морськими пейзажами. Тільки дорога не дуже. Ось так майже вже доїжджаємо додому. О, бачите, як я кажу, два поля і ми на морі. Ну, не два, може, трошки більше, маленькі. Все, зараз по польовій дорогі, поворот наліво, і там вже село.